Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, та сьогодні я хочу поговорити про CakeDefi та що ми зможемо отримати від цього проекту. Ми вже отримали винагороди від них і зараз можемо отримати також. Наразі ми маємо змогу отримати сорок доларів та ще по десять доларів за кожного друга, але кошти будуть доступні лише через сто вісімдесят днів. Як показує практика, то час летить дуже швидко. Не треба недооцінювати такі можливості лише тому, що ви одразу щось не заберете. І потім я розкажу чому. Спершу хочу трошки розповісти про саму площадку. CakeDefi – це децентралізована біржа з оборотом більше одинадцяти мільйонів щоденно. Також в них є своя монета, яку, до речі, ми з вами отримаємо у вигляді винагороди. Ви також самі можете перевірити усю цю інформацію, наприклад, на CoinMarketCap. І ми бачимо, що монета DeFi наразі торгується за ціною більше одного долару, та на піку вона коштувала більше п'яти. Наразі вона має просадку десь вісімдесят відсотків, але це тому, що за-, зараз загальний даунтрейд. Але для нас з вами це великий плюс, тому що за півроку, якщо ринок піде угору, то ми зможемо побачити ціну два, три або п'ять доларів, і наші з вами сорок доларів можуть перетворитись, наприклад, у сто двадцять доларів і більше, адже нагадую, що ціна доходила до п'яти доларів. Особисто я буду робити саме так. Тобто, я збираюсь накопичити якомога більше монет і вже продати їх на зростаючому тренді. Ми можемо зайти до стейкінгу і побачити, що по нинішньому курсу у мене вже більше тридцяти доларів, тому що коли мені їх начислили, то DeFi коштував нуль вісімдесят центів. Також ми за ці сто вісімдесят днів отримуємо додатково десять відсотків за те, що ми їх покладемо до стейкінгу. Можна подивитись, мені вже нараховується кожні дванадцять годин винагорода за стейкінг. Все заводиться та виводиться. Я закидував туди свої особисті гроші та, як я казав раніше, отримав свій профіт. Тому я й вирішив з вами поділитися цим проєктом, адже тоді ми отримали винагороду по курсу десь три долари. А зараз це ж саме завдання, ми отримуємо такі ж винагороди, але у монетах це буде більше, що для нас з вами дуже добре. Тож зараз я покажу детально, що робити, але якщо в тебе немає грошей для депозиту, то не спішіть виключати це відео, адже ти можеш по тайм-коду перейти до того, як проходити квіз і отримати свої десять доларів без жодних інвестувань. Також ви можете долучати друзів та отримувати за них винагороду у розмірі десяти доларів, якщо вони зроблять усі ці кроки. А ми переходимо до того, що потрібно зробити і як. Отже, по-перше, нам потрібно пройти реєстрацію. Переходимо за посиланням під відео. Дуже буду вам вдячний за це, адже я отримаю десять доларів, якщо ви виповните усі ці завдання. Далі нам потрібно зареєструватись та пройти верифікацію. Дуже уважно це робимо, краще взяти той документ, який ви збираєтесь відправляти. Я робив все з загранпаспортом та списував з нього, але я спочатку зареєстрував, а потім вже завантажував додаток. Не знаю, як це працює, але у деяких знайомих не виходило, коли вони одразу намагалися завантажити додаток. Після цього нам потрібно буде надати наші документи, а для підтвердження адреси я відправляв пі ді еф файл від Монобанку. Як це зробити?
Заходимо до Монобанк, далі внизу натискаємо «Ще», зверху обираємо «Виписки та довідки», «Виписка за карткою або рахунком», обираємо карту, мову я обрав англійську та період я вибрав пару днів. Натискаємо «Продовжити» та відправляємо. Хочу зауважити, що адреса повинна співпадати з адресою виписки Монобанку. Після цього очікуємо підтвердження про верифікацію. Коли нас верифікували, ми можемо це перевірити у профілі, якщо десь немає галочки, то перероблюємо. Тепер ми можемо без проблем заводити та виводити наші кошти. Для того, щоб отримати тридцять доларів, нам потрібно завести мінімум п'ятдесят доларів, але краще трошки більше. Я купував токен на біржі KuCoin. Отже, заводимо кошти на KuCoin, переводимо їх до торгового гаманцю. Далі переходимо до торгівлі та обираємо торгову пару DeFi U S D T. Обираємо потрібну суму та купляємо. Переводимо їх назад до головного гаманцю, це потрібно для того, щоб їх вивести. Далі заходимо до CakeDefi, обираємо монету DeFi і натискаємо Депозит. Копіюємо адресу гаманця та переходимо до KuCoin. Тут нам потрібно зробити звичайний вивід, але через мережу DeFi Chain. Кошти йдуть трошки довго, але нічого страшного в цьому нема. Після того, як кошти прийшли до нас, нам потрібно покласти їх на стейкінг, і саме за це ми отримуємо наші тридцять доларів. Але вони автоматично підуть на стейкінг на шість місяців. Наші ж п'ятдесят доларів потрібно, щоб пролежали мінімум один місяць, але я поставив автореінвестування для того, щоб забрати всі кошти через півроку. Адже мені дійсно подобається DeFi і я вірю, що отримаю з нього більше. Якщо у вас є, наприклад, Litecoin, то його теж можна завести, а потім обміняти на біржі. Отже, як покласти свої п'ятдесят доларів? Переходимо до стейкінгу. Далі ми бачимо стейкінг DeFi. Натискаємо на нього, обираємо монету DeFi. Далі сюди нам потрібно вписати суму, яку ми хочемо покласти до стейкінгу, або натискаємо Max. Натискаємо Stake, підтверджуємо та ще раз натискаємо Stake. Після цього ми заходимо у вкладку Freezer, переходимо нижче, тут натискаємо Максимум, потім обираємо один місяць та натискаємо Freeze Now. У вікні нам потрібно поставити цифру один. Ставимо галочку та натискаємо Stake. Ми з вами застейкали, та ось тут нижче ми можемо з вами відслідковувати, що ми поклали та на скільки часу. Окрім грошей, що ми поклали, ми бачимо, що ще додалось тридцять доларів. Також ми бачимо, що тут є автореінвестування. Його поки що ми можемо залишити, а виключити вже на п'ятий місяць, або одразу виключити та забрати через місяць свої кошти.
Зверху проходимо до Learn. І тут ми бачимо, що за проходження квізу ми отримуємо п'ять доларів у DeFi та п'ять у спільному пулі. Як ви бачите, я пройшов ці завдання та вже отримав винагороди. Але нагадую, що ви зможете забрати їх лише через сто вісімдесят днів. Тож під відео буде наш телеграм-канал, ми переходимо до нього, я вам раджу підписатися, адже там набагато більше інформації та іноді ми не встигаємо викладати інформацію у відеоформаті, тож ти будеш більше знати, що можна зробити. Отже, в нашому телеграм-каналі є відповіді на всі запитання, відповідаємо на запитання і отримуємо свої десять доларів. Я сподіваюся, це відео було для тебе корисним, сподіваюся, в тебе все вийде і одного разу я отримаю листа з подяками. А з вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. На все добре!